Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії SOLAR на цоколь H одинадцять, артикул вісімдесят два одинадцять. Постачається в фірмовій упаковці комплект ламп. Всередині ось так запаковані. Інструкція з гарантійним талоном є. І також дві світлодіодні лампи. Лампи абсолютно повністю в металевому корпусі. Потужність даних ламп заявлена сорок ват, тобто двадцять ват на кожну лампу. На кожній лампі використовується по шість світлодіодів. І також на кожній лампі є пасивна система охолодження в вигляді ось такого радіатору. Живлення під'єднується як дванадцять, так і двадцять чотири вольт з допомогою стандартного роз'єму для підключення. На дроті живлення немає додаткових драйверів, що значно спрощує встановлення даних ламп в автомобілі. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так відсвічує яскраво лампа. Заявлений сумарний світловий потік п'ять тисяч люмен у даному комплекті ламп. Потужність лампи, нагадаю, сорок ват. Чисто білий колір світла, шість тисяч кельвін заявлена колірна температура. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світло-тіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі.